Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти димензії поющия Ти. Алілуя, алілуя, алілуя.
Від Матея Святого Євангелія читання. І як Ісус відходив звідти, слідом за ним пустилися два сліпці і кричали: «Помилуй нас, сину Давидів!» І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, а він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», кажуть йому ті. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, мовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус же суворо наказав їм: «Глядіть, щоби ніхто не знав про це». Та ті, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. А як вони виходили, приведено до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи щось таке не об'являлося в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства, вигоюючи всяку хворобу і недугу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри во Христі. Кажуть, що чотири речі не можна повернути назад. Це вимовлене слово, випущену стрілу, минуле і змарновану нагоду. Дуже цікаві речі ми сьогодні чуємо. І, може, кожен із нас пригадує собі, що і в його житті траплялася така ситуація. Не то сказав, не так зробив, або не використав той шанс, ту нагоду, яку мав би використовувати.
І ми бачимо в нинішньому Євангелії, і ще раз послухаючи слова, які нам Матей описує, і як Ісус відходив звідти, слідом за ним пустилися два сліпці й кричали: «Помилуй нас, сину Давидів!» Тобто ті сліпці використовують свій шанс. І як можемо зауважити ще трошки вище у читанні цього Євангелія, чутка про це розійшлася по всій тій країні. Ми бачимо, що чутка про Ісуса Христа розходиться по тій всій країні. І тому ті два сліпці йдуть слідом за Ним, наполегливо настоюючи на свому. Бо знають, що Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію Царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу. Дорогі мої, ми можемо бачити, що Ісус Христос трошки ігнорує тих двох сліпців. Тобто Він не відразу ісціляє їх, але, можна так сказати, ставить їхню віру під якесь випробовування, чи дійсно вони є достойні бачити. Але що ми бачимо далі? Так, Господи, ми віруємо, вони кажуть. І тоді Ісус доторкнувся до їхніх очей, і в ту мить відкрилися їхні очі. Тобто, іще раз наголошуючи на те, що вони використали, дорогі мої, ту нагоду, зародилася в них якась надія. Надія, що цей Спаситель може змінити моє життя. Так само і в нашому житті, чи дійсно ми проповідуємо про Ісуса Живого? Чи дійсно по наших околицях, по наших містах, по наших селах, як у Євангелії ми чуємо, розходиться чутка про Ісуса Христа? Дорогі мої браті і сестри, інколи відчуваємо, що настав час особливої Божої милості. І це описати, як нам, грішним людям, непросто. Але душа має по-особливому пізнати той час. Якщо будемо говорити про очі, то ми можемо говорити про тілесні, про фізичні очі і можемо говорити про душевні очі.
Як і в нашому житті, наші фізичні очі через якийсь час зношуються, потребують якогось лікування. Так і наші душевні очі, які ми називаємо інколи совість, також вони зношуються. І щоби ми ці душевні очі могли кріпити, щоби ми ті душевні очі свої могли постійно держати в злуці із Господом, ми повинні пам'ятати про одну дуже важливу річ – про тайну покаяння і тайну Євхаристії. Дорогі мої браті і сестри, хоч нам інколи й важко це робити, хоч нам інколи й важко йти за своєю совістю, але вона може нас привести до чогось кращого. Вона може нам дати ту нагоду і велике благословення. Хотів би поділити з вами одним таким прикладом про одного священника і про одну жінку. Одного разу священник, поспішаючи на свої лекції, зустрів по дорозі жінку, яка була його парафіянкою, і постійно приходила кожного вечора на божественну літургію і причащалася, постійно була активним учасником божественної літургії. І вона наполегливо просила того священника, щоби він її в ту хвилину висповідав. Священник, трошки вагаючися, бо знав, що має поспішати і на лекції, але він все ж таки висповідав ту жінку. Через якийсь час, дорогі браті і сестри, той духовний отець почув досить неприємну, але водночас, можна сказати, і приємну звістку, що та жінка упокоїлася, померла. І ми бачимо із цього прикладу дуже цікаву річ. Та жінка використала свій шанс, використала свою нагоду. Так само і ми з вами маємо, дорогі браті і сестри, використовувати ті моменти нашого життя, щоб бути в злуці із Ісусом Христом, із нашим Спасителем. Бо маємо пам'ятати, що кожна хвилина нашого життя – це дар Божий. І не знаємо, чи ми доживемо до завтрашнього дня, і не знаємо, чи сьогодні в обід або ввечері якась трагедія не станеться з нами. Тому ми постійно повинні перебувати у тому сумлінні, у тій пам'яті, що у мене є ще нагода, у мене є ще шанс виправитися.
І не боятися, дорогі браті і сестри, просити у Господа сили, терпіння, просити у Господа здоров'я собі, нам всім, моїм дітям, нашим дітям, нашим родичам, нашим друзям, нашим кривдителям, нашим ворогам. І повірмо, якщо ми це будемо робити з щирого серця, якщо ми будемо йти, як ті два сліпці, кричучи: «Сину Давидів, помилуй нас», то Ісус Христос вислухає наші молитви і наші прохання. Тому користаймося із своїм шансом, і своєю нагодою бути постійно в злуці із Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Придите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя.